Ну що, друзі, е, от людина з Константиновки вчора попросила мене. Е, Хата розбомблена в Константиновці. От е, дитина, да, чи внучка?
Внучка, внучка.
Внучка треба, ну, з- на чому за те саме, з- уроки вчити.
Уроки вчить.
Говорить, можна стільницю? Дивіться, таку гарну виробили.
Обалденно стільниця.
От мені друзі дали матеріал, у мене вже закінчився, все, я все порізав.
Клас.
Друзі дали матеріал, я оброб- обробив. І ось Юрій
І головне, оперативно все. От дуже оперативно.
вчора позвонив, сьогодні, бачите, добрі справи треба зразу робити, а не чекати, коли на той с- полі, на свій світ нічого не забереш.
Я на- навіть не, не сподівався. Дуже дякую Максиму, дуже дякую хлопцям,
Ви поняли? Нічого не забереш. Mebli триста шістдесят п'ять допомагають всім.
які,
Якщо якщо треба, звертайтесь. По мірі мо- можливості буде. Не зразу там, ну, так повезло, що зразу. Бачите?
ну дуже, дуже, я навіть не сподівався. Дякую всім, хто приймав участь.
Приймавчи. Дивіться, а зараз шість табуреток нова почта по грузовому відділенню відправляємо в этом теж переселенцям в Українку, що ж- живуть. Вони самі навіть посверлять, сказав, що зробимо. Так що зараз вам теж відео запишу.
Дякую, дуже велике дякую.
Все. Всім добра. Давайте, друзі, таку цепочку не безперервних е, справ і надалі тримати. Давайте. Буде краще, ми, е, робимо цей мир краще. Давайте. Значить, починаємо з себе. Всім добра.